Я Наполеон Бонапарт. Я народився 15 серпня 1769 року на острові Корсика. Походжу з небагатої, але знатної родини. З ранніх років виявляв схильність до військової справи, тому навчався у військових училищах Франції. Моя кар'єра стрімко зросла під час Французької революції. У 1799 році я взяв владу у свої руки, ставши першим консулом, а в 1804 році – імператором французів. Я реформував адміністрацію, освіту, право, уклавши відомий кодекс Наполеона. Моє військове мистецтво дозволило мені підкорити значну частину Європи. Проте з часом сили Європи об'єдналися проти мене. Після поразки в Росії у 1812 році та поразки у Лейпцигу мене було заслано на острів Ельба. Я повернувся на короткі 100 днів правління, але остаточно зазнав поразки у битві при Ватерлоо в 1815 році. Мене заслали на острів Святої Єлени, де я й помер 5 травня 1821 року.